Всім привіт! Нещодавно я показувала орхідею КЕЛЛІОН, білявочка, такий малиновий краб. І я дуже хотіла від неї дочекатись цвітіння, тому що вона втратила точку росту і от наращувала діточку таку, за літо наростила. Точну дату поставлю вам. І дивіться, що я сьогодні бачу. Квітоніс 1 і квітоніс 2. Чудово розвивається. Діточка буде квітнути. Я дуже радію цьому. І хочу сказати, що останні поливи в мене були ось таким добривом. Це фосфорно-калійне добриво для цвітіння, стимуляція цвітіння. Ось такий препарат я застосовувала. Точно не скажу, що спрацювало, але я дуже щаслива, то що моя орхідейка буде квітнути ще й на два квітоноси. В попередньому відео я його вже залишила вам в описі. Хто не бачив, перегляньте. В попередньому відео я розказувала про те, яка вона в мене молодець. І ось таких ще дітей вона там дорощує. Я нічим не мастила, нічим не обробляла таким якимись стимуляторами. Саме ну, цитокінинову пасту я маю на увазі. Дивіться, які там корінці ще з неї. З цієї діточки <laughs> прям лізуть. Ну, клас. І ще дві таких чи три, там не знаю чого, незрозумілого росте. Ну, такі новини у мене по цій орхідейці. Трішки вона втратила сама мамочка тургор. Вона була така більш цупкіша у мене, геть трішечки втратила тургор, але я щось ну, дала їй просохнути. Я просушила старе коріння. Бачите, в неї є старе коріння і молоденьке, гарно розкуклилось. Видно, ось так. Красунька, красунька. Радію. Тож буду чекати її цвітіння. І це будуть такі дуже красиві білі квіточки з різними вкрапленнями кольору такого малинового. І за що ще люблю цю орхідею? За те, що кожна квіточка в неї по-своєму має малюнок свій індивідуальний. Дякую за перегляд. Всім тихої, спокійної ночі бажаю. До зустрічі на каналі.